Like and subscribe.
Ну що ж, любі друзі, нам випав кейс розлом, як ви бачите, і кейс революція. Тому я пропоную не затримуватися і вже почати їх відкривати. Що ж, подивимось, скільки у нас випусків займе дане шоу. Почнемо з кейсу розлом. Подивимось, що випаде. Після польових випробувань нічого цікавого. Що ж нам випаде з революції? Цього разу по двісті п'ятдесят. Теж після польових. Перший випуск нам дали. Всім гарного дня.